Веснянка. Єство моє немов би щось відчуло, мов клич таємний кликнув у імлі, Весняним духом від землі війнуло, І воскресило плоть, і надихнуло, І відірвало тіло від землі. Мене несе за вітром й проти вітру, літаю, мов би тополинний пух, і думку думаю свою нехитру: Оте весняне та п'янке повітря нехай би краще воскресило дух. Та де там плоть вже стала проростати, підуть плоди, як видно очевидь, а дух мій, дух, якому би літати, та в Бозі достеменно спочивати, під вартою гріховною сидить. Він шепче щось, та чую його мало, я втратив зір, і почуття, і слух, аж поки знов не вп'ється в тіло жало і не знесилить ветхість, як бувало, й на волю знову не вибереться дух. На жаль, стаються отакі дива, коли ти маєш два єства, а на дворі весна.